Всім привіт! Що ж, ми з вами давно не бачилися, але було багато змін. У мене нова локація, у нас будуть кращі тренування, але спочатку обов'язково підпишіться на канал, поставте собі нагадування і залиште коментар. Це дуже важливо для просування мого каналу. Сьогодні ми будемо працювати з нашим кором. Буду показувати вам дуже цікаві вправи, я думаю, що вам вони сподобаються. І головне, не забувайте, що ми маємо обов'язково повільно і правильно дихати. Поїхали! Спочатку у нас буде легенька розминка. Ручки ставимо назад, округлюємо спинку, видих, вдих, видих, вдих. Ще 5 разів. Глибокий вдих, тягнемося грудним вперед, видих. 4, 3, 2, 1. Тепер стаємо на колінці, округлюємо спинку, видих, опускаємо голову, відштовхуємося руками від підлоги, підкручуємо таз. Вдих, прогнулися, видих, вдих, видих, вдих, ще 5, видих. Вдих, 4, видих, вдих, 3, 2, 1. Тепер по черзі плечима робимо коло назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Округлюємо спинку, уходимо назад, розслаблюємо спинку. Округлюємо спинку, уходимо вперед, прогинаємося, опускаємо таз. Округлилися назад, на видих, вдих і на видих вперед.
Вдих. Таких ще 3 рази.
Видих, вдих, видих,
Вдих ще 2 рази.
видих, вдих, видих,
Вдих і ще один раз.
видих, вдих, видих.
Вдих. Супер. Вертаємося в наше звичайне положення. Тримаємося за колінце. Спочатку лягаємо плечем, потім дотягуємо себе рукою. Вдих, видих, опускаємося. Стегна мають лежати на підлозі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давайте ще 2 рази. Видих, вдих і видих. Добре. Ручки в різні сторони. Прокручуємо одне плече вперед, назад, попереднє положення. Знов видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Да, тут важливо, щоб ми повністю прокручували плече, максимально пропрацювали нашу основну функцію, одну із функцій, скажімо так. Видих, вдих, видих, ротацію плеча. Тепер коло, коло. 5, 4, 3, 2, 1. Мазутінка ходить. Угу. Добре. Я знаю, що я вас багато заставляю розминати плечі, але нам дійсно потрібно це в роботі з кором, тому що багато є опору на руки. Тому давайте ще пропрацюємо зап'ястки. В другу сторону так само. Пальчики.
І лікті. Так. Також не забуваємо про таз. Насправді, дуже давно я вже зрозуміла, що потрібно абсолютно всі частини тіла розігрівати, підготовувати, тому що саме в таких от частинах, да, коли ви впираєтеся, наприклад, в планці, ви можете пошкодити легко зап'ясток. Тому от ось в таких от моментах не забуваємо, що дрібниці важливі. Одну ніжку назад, піднімаємо коліно наверх, опускаємо вниз, підтягуємо. Поклали метелика, другу ножку, назад, наверх, опустили, поклали метелика, метелик, назад, наверх, опустили, поклали метелика, назад, наверх, вниз і метелик. Давайте ще 3 рази на кожну ногу. <laughs> Працювати з тазом обов'язково, з мобільністю суглобів, тому що вони нам усюди потрібні. Ходимо ми дуже багато і часто. Назад, наверх, вниз і метелик. Наверх, вниз і метелик. Ще один. І ще один. Добре. Попрацюємо трошки з ніжками. Можна руки поставити позаду спочатку. Якщо вам не тяжко, ви можете поставити руки на потилицю. Вирівнюємо носочок, ногу, носочок на себе, вирівняли, опустили. Вирівняли, носочок на себе, вирівняли, опустили. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер можемо йти до укріплення. Перше, що я хочу вам показати, ми лягаємо, поперек буде притиснутим до підлоги. Не забуваємо, от прогину у нас немає, ми поперек притискаємо до підлоги.
Прям тиснемо попереком в підлогу. Далі ми піднімаємо ніжки 90 градусів. Руками ми будемо тиснути в коліна. Тобто коліна тягнуться до вас, а ви їх руками виштовхуєте. У вас буде виникати напруження в животі. Ми так робимо цілу одну хвилину. Час пішов. Поперек притиснутий. Тиснемо руками в ноги, а коліна тягнуться вам до животика. Не забувайте, дихаємо спокійно, маєте відчувати м'язи живота. Поперек не має боліти. Якщо болить поперек, зупиняємося. Залишається ще 30 секунд. Дихаємо. Вдих, видих. Маєте вже відчувати таке маленьку, наче дрож таку, знаєте, вам тяжко це має бути. 15 секунд. Щось схоже на планку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Зупинилися. Наступна вправа схожа, але не така. Ми маємо опір в коліно, але протилежна рука-нога у нас опускається вниз і піднімається наверх. Робимо 30 секунд на одну ногу, 30 секунд на другу ногу. Так. Let's go. Поїхали. Видих, вдих, видих. Вдих, поперек постійно притиснутий. Видих, вдих, видих, вдих. Тут у нас є напруження. Стоп. Так само другу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 10, 9. Ні, навіть менше, вже вас обманюю. І стоп. Бачите, трохи прорахувалося. Добре. Не забуваємо пити воду.
Необхідно пити воду під час тренування, тому що це підтримує водний баланс, допомагає регулювати температуру тіла, покращує роботу м'язів і суглобів, сприяє ефективному відновленню після навантаження.
Супер. Поїхали далі.
Наша задача – стати в собаку мордою вниз. Далі ми повільно округлюємо спинку і залишаємося в планці. Напружили, відчули планку. Тепер округлюємо спинку, уходимо собакою мордою вниз. Округлили, планка, округлили, собака мордою вниз. Таких робимо 10 разів, але повільно.
І так, раз. Зупинилися. Округлилися. Собака мордою вниз. Два. Фіксуйтесь, фіксуйтесь, напружуйте м'язи живота, спини, сідниць. Три. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Супер.
Зійшли і продовжуємо. Одна із моїх найулюбленіших вправ, тому що тут добре відчуваються м'язи живота. І не тільки живота, рук також. Чому найулюбленіших? Тому що я люблю, коли не просто маю силу, не просто маю гнучкість, коли я можу силою контролювати свою гнучкість. Я люблю функціональність м'язів. Тому ручки в різні сторони. Вам потрібно, наче дуже швидко звести руки, уявити перед собою якийсь м'ячик, на який уявний, <laughs> на який ви тиснете, і розвести вже розслаблення. Тобто тут ви напружуєте руки, різко зводите <laughs> на видих, давите на уявний м'ячик, у вас включається м'яз живота. Вдих, розслабилися. Видих. Давите на уявний м'ячик, вдих, розслабилися. Таких ми робимо так само 10 разів. Контролюйте, щоб на різкий рух у вас був видих. Ви декілька секунд продовжуєте давити на м'ячик. І на вдих розводите руки, трохи їх розслаблюючи. Тому поїхали. На видих.
Раз. Два. Три. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Прекрасно. Тепер давайте ми це діло все потягнемо. Що ж, тут витягуємось, лягаємо на стегна, витягуємося головою вверх і надуваємо животик. І видихайте, напружуйте. Діафрагмальне дихання, але саме в цій позиції. 10, 9, 8. Не забувайте, плечі ми не підтягуємо до вушок, тримаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Округлюємо спинку, розслаблюємо спинку в праву сторону, в ліву сторону, в праву сторону, в ліву сторону. Що ж, ще давайте зробимо одну вправу, щоб ще більше розслабити спинку. Витягуємося вперед. І в одну сторону нахиляємося плечима, і в другу сторону нахиляємося плечима. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Що ж, на сьогодні ми з вами закінчуємо. Я вам бажаю найпрекраснішого дня. Не забувайте підписатися на канал. Обов'язково рекомендуйте друзям, виконуйте мої тренування і побачимося зовсім скоро. До зустрічі! Па-па!